Отримали ось такі асорті соусів на будь-який смак. І яскраво, і смачно. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати з любов'ю. Я бачу, вам шашлична тема заходить, салати до шашлику готували, цибулю до шашлику готували. Сьогодні будуть соуси. Поділюсь з вами топ трьома соусами до м'яса, до шашлику, які ви точно заціните. Вони гарні, цікаві і всі абсолютно різні. Кожні по-своєму чудові. Якщо ви готові дивитись, з вас прошу, як завжди, невеличку таку малюсіньку подобайку бонусом. Ну а ми починаємо. І перший соус, який ми приготуємо, мені він дуже подобається, це аналог соуса песто, але в рази дешевший і не менш смачніший. Будемо готувати його не на базиліку, а на петрушці. Не з кедровим горіхом, а будемо готувати з волоським горіхом. То це така якби основа. Твердий сир, в ідеалі, звичайно, там у нас і пекоріно, і пармезан. Ми візьмемо смачний український твердий сир. Ну, звичайно, не той сир, що у вас там в холодильнику полежав, і він уже там отакий, що можна стукати його, бить молотком. Але ваш смачний, який вам подобається. Спочатку обсмажуємо на сухій розігрітій сковорідці волоський горіх. Таким чином ми концентруємо смак, і я вважаю, волоський горіх не набагато гірший за кедровий, і найголовніша його перевага те, що він дешевший. З петрушки відірвав такі грубі е, гілки, додаємо все сюди в чашу блендера, натираємо чесник, а натираю для того, щоб чесник краще розійшовся по соусу і не залишались шматки. І так само натираємо твердий сир, у мене пармезан, технологія та ж сама. Волоський горіх, так само роздавили трошки, вливаємо сюди олію. Знаєте, чому мені не подобається соус песто? Тому що в основному він густий. А як ви будете м'ясо макати в густий соус? От і мені цікаво. Я, наприклад, не люблю, коли ви так макаєте м'ясо, а воно навіть той соус м'ясо не обволокує. Тому є рішення. Ви берете або яблучний сік, або шматочок яблука. Я візьму яблучний сік. І додаємо сюди також трошки, для того, щоб зробити консистенцію більш таку текучу. Текучу, правильно? Текучу, рідку. Спочатку трохи, і далі дивимось по консистенції. І для того, щоб підкреслити трав'яну нотку, звичайно, додамо солі. У мене з українськими травами. Як завжди, склад кожного рецепта, кожної спеції залишу в описі під відео. Та перебиваємо до однорідної консистенції. Спробував, додав ще трошки солі. Бачите, отримали ось таку консистенцію. І це при тому, що я вже додав трохи соку. А так би воно ще було б густіше. Тому я приймаю рішення додати ще соку. І вже вам покажу, яка консистенція мені подобається. Подивіться. Ну супер, скажіть. М'яско, шашличок, хоп, і воно у вас все обволакує. Аромат, смак. Я вже скуштував, давайте ще раз зарезюмуємо.
Бомба, білісімо. До речі, цей соус не тільки до м'яса до шашлика, він і до рибки підійде, але до риби не е, білої, більше до червоної, бо вона така жирніша і має більш насичений смак. До овочів гриль. Коротше, все, перший відстріляли, переходимо далі.
п'ятдесят друга окрема розвідрота дякує Андрію Клюсу та його аудиторії за.
За мегашвидкий збір та купівлю нам надважливого генератора.
Наші воїни дякують нам, а ми в свою чергу продовжуємо закривати нагальні потреби та приближати перемогу. Всі реквізити в описі під відео, а також ось тут за ку ар кодом. Наступний рецепт для тих, кому вже просто набридлі томатні соуси до шашлика, до м'яса, бо вони мають томатні, всі вже знають, що вони такі є, і вже, як то кажуть, в печінках вони сидять. Спеціально для вас білий соус з цибулькою, грибами на вершковій основі. Ніби все просто, але є нюанси. Для цих нюансів цибульку нарізаємо дрібно. Розрізали навпіл, нам потрібна буде лише половинка. І тепер дрібненьким кубиком. Майстер-клас по нарізці цибулі. Для тих, хто там каже, що наше ви розрізаєте отак іще по горизонталі, ну, бо воно реально дрібніше виходить. З часником так само дрібно взяли, роздавили і нашаткували. Смажимо до золотистості цибулю на олії. А ви ще мене питаєте, на що мені такий великий ніж? Взяв на лопату все разом, та й все. Коли цибуля зазолотилась, то ми її досмажили до напівготовності, додаємо чесник, прогріваємо. Далі печериці. До речі, цибулю з чесником ми посмажили, відклали поки що. І тепер печериці нарізаємо з таким кубиком. Трошки більше можна, тому що вони ще втратять вологу та розмір при обсмажці. На гарно розігріту пательню олії гарно обсмажуємо до золотистості. Сковорідка сильно розігріта. І тепер ви розумієте, чому хтось там запитував, а чому відразу було все разом не посмажити? Тому що, якби ми зараз кинули гриби, вони б втратили вологу, і, типу, цибуля, яка там є, вона би варилася. Або, навпаки, згоріла. З'єднуємо тепер уже, коли обсмажили печериці, з цибулею, часником. Сюди біле сухе та випарюємо алкоголь. Жирні вершки.
Тепер хтось може запитати, а як же в тебе соус цей не звертається? Ви ж кислоту сюди додали, вино. Воно, до речі, так було сухе, кисленьке. Але я ж кажу, тут важливий момент, що вершки жирні, вони свіжі, і плюс ми випарили алкоголь, кислотність також вона нивелювалася і перемішали. Все, нічого складного. Я готував і соус лимонаду, взагалі сюди лимонний сік додавав у вершки, і нормально, нічого не звертається. Для того, щоб підкреслити та підсилити грибну нотку, додамо сіль з білими грибами, карпатськими. По смаку. Поки на невеликому вогні підтягується соус, ми з вами швидко наріжемо петрушку. І додаємо до соусу. Консистенція його, як ви бачите, супер. Звичайно, вам треба взяти вершки такі. У мене тридцять шість відсотків, тридцять три відсотки також підойдуть. Якщо візьмете, е, підойдуть. Якщо візьмете двадцять-п'ятнадцять, окей, не проблема, але вам треба їх буде взяти більше і довше стягувати. Я ось таку консистенцію залишаю, тому що як тільки він буде остигати, він іще буде густішати. Так. В самому кінці, як бачите, довели до кипіння, це важливо, щоб нічого не скисло, і можемо відставляти. Сподобалось відео? Не забудь поставити вподобайку та написати враження в коментарях. А якщо хочеш бачити більш такого контенту, підписуйся і став дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І останній, третій соус для тих, кому не набрид, і ще томатний соус. Тому зараз я поділюсь з вами соусом. Всього декілька інгредієнтів, але смак вас приємно здивує. Другу частину цибулини так само нарізаємо, але в цей раз нам не потрібно суєта, можна нарізати крупніше. Ми розігріту сковорідку дали трошки олії і сюди ж всипаємо цибулю. Трохи роздавили часник і сюди його додаємо. Томати у власному соці. Поки соусок підкипає, ми собі петрушечки так само листочків нарвемо. І тут треба багато. Зараз, в принципі, літо. Чому її не використовувати, коли є така можливість? Соус підбулькав, тепер нам треба додати спеції. Я буду використовувати дрібку любові універсальну. Кому цікаво, в описі залишу перелік склад. Спеції тут на ваш смак, які вам більше подобаються. Я вже зробив свій вибір. Тепер діло за вами, як то кажуть. Додаємо. В спеції немає солі, тому я додаю і більше. Не соромлюсь. Я хочу собі уявити, що я не вдома, а я десь на природі в лісі. І тому я хочу дати нотку копченості. Якщо ви готуєте цей соус на багатті, то вам, <laughs> коротше кажучи, повезло. У мене є вуджена сіль, я її додам. А замість неї ви можете взяти звичайну сіль, можете взяти соус Ворчестер. Він також дасть таку копчену нотку. У мене його немає, тому я використовую сіль. Але його треба брати небагато, бо він такий, знаєте, термоядерний і можна спортити, якщо переборщити. Додаємо також по смаку.
Соєвий соус дамо нотку умамі. Злегка збалансуємо смак цукром. Петрушка. Перемішуємо, доводимо до кипіння та знімаємо. Тепер робимо бжень-бжень і готово. Отримали ось таку консистенцію, чимсь схожа на аджику навіть, на сацебелі. По смаку аромати бомбічні, смак. Ммм, клас. Чесно скажу, приправи, особливо їх баланс, тащить. Отримали ось таке асорті соусів на будь-який смак. І яскраво, і смачно. Від вас, як завжди, чекаю вподобайку, якщо ви ще не ліпанули, я думаю, що я заслужив. Отут залишу вам відео, знімаю їх для вас. Чого ви не дивитесь? От чого? От ви чого не дивитесь? Попередній рецепт всі дивились? А ну обов'язково перейшли і подивились. Смакота. Ну а я буду з вами прощатись, всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, па-па.